Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як боротися з бур'янами на кукурудзяних полях і отримати максимальний урожай. Бур'яни – це справжній головний біль для аграрія. Вони забирають у кукурудзи воду, світло й поживні речовини, через що врожайність може впасти. Але не хвилюйтесь, є перевірені способи вирішення цієї проблеми. Які бур'яни найчастіше зустрічаються? Перш за все, це однорічні дводольні бур'яни, наприклад, лобода біла чи щириця звичайна. Вони дуже швидко ростуть і можуть затіняти кукурудзу на ранніх етапах. Далі йдуть однорічні злакові бур'яни, такі як мишій сизий. Вони з'являються одночасно з кукурудзою і часто непомітні, поки не почнуть завдавати шкоди. А от із багаторічними бур'янами ситуація ще складніша. Осот рожевий чи пирій повзучий мають глибокі корені, тому звичайним механічним способом їх не позбутись. Як із цим боротися? Агротехнічні заходи. Почнемо із сівозміни. Якщо чергувати кукурудзу із зерновими чи бобовими, ви значно зменшите кількість бур'янів. Це простий, але дієвий спосіб. Перед посівом варто провести глибоку оранку або боронування. Це допоможе знищити проростки бур'янів ще до того, як вони почнуть завдавати шкоди. Механічні методи. Ще один варіант – міжрядний обробіток. Використання культиватора дозволить суттєво зменшити кількість бур'янів, особливо на ранніх етапах росту кукурудзи. Хімічні методи. Тут є два варіанти. Перший – ґрунтові гербіциди. Вони працюють до появи сходів бур'янів, наприклад, Оскар Преміум або Толазин. Їх використовують ще до того, як кукурудза почне рости. Другий – селективні гербіциди. Їх застосовують уже після сходів кукурудзи, наприклад, Альфа-Дикамба чи Мілафорт Екстра. Ці препарати ефективно знищують бур'яни, не пошкоджуючи саму культуру. Кілька важливих рекомендацій: обробляти гербіцидами найкраще, коли бур'яни знаходяться у фазі від 2 до 4 листків. У цей період вони найбільш уразливі. Для рівномірного внесення використовуйте сучасні оприскувачі. А щоб покращити дію препаратів, додавайте прилипачі, наприклад, Кайт чи Агропав. І не забувайте про гумат калію, наприклад, ЛФ гумат лист. Він допоможе зменшити стрес для кукурудзи після обробки. Висновок. Щоб позбутися бур'янів і зберегти високий урожай кукурудзи, треба діяти комплексно, застосовувати агротехнічні заходи, механічні методи та хімічні препарати. Головне – діяти вчасно і дотримуватись рекомендацій. А якщо потрібна допомога чи порада, звертайтеся до наших менеджерів. Ми завжди раді допомогти.
Дякую за увагу і до зустрічі! Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.